Вітаю, я астролог Олексій Кириченко. Запрошую бажаючих у групу вивчення астрології. Е, наступний навчальний рік почнеться з осені, але зараз влітку вже групи форму-, група формується, можна до неї долучитися, е, можна задавати свої питання і бажання, тобто побажання щодо навчального курсу. Навчальний курс викладається мною з дві тисячі п'ятого року, м, тобто маю в-, великий досвід е, навчання людей астрології. Багато учнів е, є астрологами-консультантами. Зараз, окрім мене, в моєму освітньому проєкті викладають і інші астрологи, які були раніше моїми студентами. У нас тепер такий колектив, така спільнота. Вивчення астрології, воно корисне для розуміння своєї психології, для покращення життя, для покращення стосунків, для знаходження свого життєвого призначення, знаходження свого життєвого шляха. Хто був на астрологічних консультаціях, то вивчення астрології, воно подібне до астрологічної консультації, але яка триває довго. Навчання в астрології, в школі астрології розраховано на період два роки, мінус літні канікули. Ціна зустрічі, ціна занять п'ятдесят п'ять євро на один місяць, тобто дві зустрічі на тиждень, кожна триває приблизно ну, дві з половиною години, плюс-мінус. Ці навчальні курси пройшло близько ста людей, групи. Вони зазвичай маленькі, тому що це навчальна астрологія, це така індивідуальна штука, і навчання більш індивідуальне, бо ну, для того, щоб поверхнево вивчати астрологію, можливостей зараз і так багато. Я в тому числі випускаю лекцію в відкритому доступі, а от щоб пропрацювати індивідуальні якісь, більш глибоко якісь моменти, більш точно, ну, для цього треба мати, ну, контакт з людиною. В групах по астрології буває кількість людей, ну, приблизно від чотирьох, приблизно до, ну, до п'ятнадцяти, скажімо так, там в різні роки по-різному буває, в залежності, яка група підбереться. Також ви можете долучитися до астрологічної спільноти. Це люди, які, ну, вивчилися астрології, а також До, до інших астрологічних спільнот. У нас все демократично, група не є авторитарною, тобто люди, окрім астрології, вивчають, ну, хто ще що вивчають. Люди різних релігійних сповідань, різних поглядів життєвих приходять на ці заняття, на ці уроки і е, ну, гармонічно вплітаються і використовують астрологію в своїх життєвих, ну, в своєму житті. Вже впродовж навчання люди починають допомагати іншим людям. Вже впродовж навчання люди, ну, навчаються давати корисні поради і покращують не тільки своє життя, а й життя своїх близьких, знайомих, інших людей. В школі астрології на високому рівні звертається увага на техніку безпеки, на вміння працювати з людьми, враховуються психологічні аспекти консультування. Значить, в принципі, це не така, ну, не, не, ну, більш професійний варіант, менш популярний, більш професійний, але викладання, воно проводиться, ну, в такому, в принципі, і є елементи шоу, і є елементи ігрового такого чогось. Тобто людям зазвичай цікаво, не тільки корисно, а й цікаво, ну, це не нудно, це не скучно. Кого цікавить більш докладна інформація, кого що цікавить, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу.